Покажу, які замовлення зараз у нас на фарбуванні. Робимо декілька замовлень на підвіконня. До речі, ці всі замовлення на підвіконня поїдуть у нас у Німеччину. Ось такі от у нас, ось така у нас конструкція: фанера плюс дубова ламель. Це перетирали, зараз витруть і будуть пакувати. Бачите, ширина підвіконня в нас може бути різна, чи це там тридцять сантиметрів, чи п'ятнадцять сантиметрів. Робимо під замовлення. І дороблюємо чотири сходинки в нас на рівне, бо там змінилися трішки розміри. Е, так само йде в нас фанера, дубова ламель. На торцю також дубова ламель. Зробили фрезерування під L E D підсвітку. Те, що буде виступати, бачите, все зашито ламелю, щоб у нас фанера ніде не проглядалася. Пофарбували, пофарбували водним паркетним лаком. Сортування селект без сучків. Кому потрібні сходи або підлога, або підвіконня, замовляйте. Ми виробники.